Сьогодні вівторок, двадцять друге квітня. Так посходили кабачки. З п'ятдесяти штук сорок п'ять зійшло. І так кавуни з тридцяти вісімнадцять зійшло поки. То по стаканчики посіяв ще диню. Розсада помідорів. Баклажани і перець. І ще розсада помідорів. Сьогодні вранці підкрутили, побривали уси, попасинкували очередний раз. І по-, по-, подрізали нижні де два, де три листочки, які землі касаються, які хворі. Легше буде собирати. Включив вентилятори, бо жарковато. Ну і, естественно, всі люки підкривав. Температура в кінці тридцять шість, в начале двадцять вісім і дев'ять була. Грунта в кінці в центрі двадцять один і п'ять. В самому холодному углу дев'ятнадцять градусів. Один огірочок, це який посіяний пізніше зійшов. І ще два огірочки, які раніше зійшли. Самий крайній ряд, який знаходиться в холодку. Ще треба крапиву буде брати. Люк хорошо зробив, що отсік мостик холода. Біля люків раніше відставали дуже сильно.